Всім привіт, з вами я, Yura. Сьогодні будемо продовжувати грати на збірці "Серце Безодні". І я хочу вам показати, як зробити нескінченну ферму дерева. Для цього нам потрібно ось ці красиві інгредієнти. А, я ще забув. Ладно. Так. Все. Це підшипник вітряка. Без підшипника вітряка ферма взагалі не буде працювати. Так, зараз я візьму головні інгредієнти. Це оце, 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 оце. А це вже потім доберу. Так сказати, на закусочку. Так. Ідемо, вираховуємо. Так, два. Значить, беремо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 20, 24. Ага. Значить, ось десь тут я поставлю собі підшипник вітряка. Кожен може робити по-різному. Я маю на увазі за це, що, як воно? Різні розміри ферми. І по-різному. Я хочу собі зробити так, щоб в мене було все красиво. Так, нам отак, нам отак. Так. Так, тепер ми беремо лінійне шасі і суперклей в ліву руку. Хоча ні, це ще до того не дійшло. Ставимо приблизно 1, 2, 5, 5 вверх. І крило вітряка. От тако крилами вітряка, ось так. Ось. Ось, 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 ось. Ось таким чином.
Так, ставимо всюди крила вітряка. Крила вітряка, крила вітряка. Так. Крила вітряка, напевно, на 4 яруси. Ось. Так, це ми забираємо. Це ми забираємо. Далі беремо суперклей. Суперклей. Тикаємо сюди. Ведемо сюди і тикаємо сюди. Потім нажимаємо, перевіряємо, чи все працює. Якщо воно все крутиться, це добре. Зупиняємо. Далі. Беремо лінійне шасі. Беремо суперклей в цю руку. І опс. Ось так, ось так. Це ми повертаємо ось так. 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 Це ось так. Це ми повертаємо ось так, ось так. Зомбіки, не мішайте. Ну, кровавий овоч, не мішай. Най, тебе катка копне. Так. І ставимо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. До тих пір, поки у вас є ці ресурси. Так. В моєму випадку це вроді до сюди. Так. Тепер оце. Потім механічну пилу. Механічна пила. Звідси не ставимо, тому що тут не буде саджанців, так що ставимо іменно звідси. І ось тако. Ось тако, тако. Так, ще один. А, суперклей закінчився. Ага, це нас не заклеїло. Значить, забираємо. Беремо суперклей. Оп. Оп.
І куди це я впав? Так, робимо ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось так. Дальше ми беремо застосовувач оцей. Тільки перше треба вбити скелет. Ось так. Похавати. Дальше. Ось. Ось так, так. Ось, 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 ось. Ставимо так. Все має бути у нас суперклею. Ось все. Тепер беремо не так. О, ось тако обертаємо. Обертаємо, щоб були видно значки. Ось. По суті, все готово. Лишилося тільки саженці покласти. Так? Лишилось тільки. Ну, самі розумієте. Це опасненька штука, яка може тебе розпиляти навпіл. І я чуть опять не загубив всі свої речі. Так. Нам треба саженці, саженці. 22. Беремо будь-які саженці. В любій кількості. Так. Дивимося, де. Доки він тут дістає. Ага, десь отут. Так, ні, ну ти нариваєшся. Так. Ага. Так, дальше. Зупиняємо.
Беремо саженці в руку. Так. Ви мені штани від тапочки зламали. Ви знаєте, що... Одне сердечко. Нормально. Так. Ну і далі що? Просто вибираєте, тикаєте. Раз, два. Типу, воно буде засаджуватися. Засаджувати. Ось тако. У мене це буде ось так десь. Ось так. Ось так. Ось так. Ну, решта все тупо. Ну, залежно ще від саджанців. Якщо ви садите темнодубовий саджанець, то обов'язково ставите по два, бо інакше він виросте. Це ж темний дуб. Ви повинні це розуміти. Далі. Щоб ми могли просто взяти. А, ще два сундука треба, так? Так. Угу. Сундук. Ту-ту-ту, туру, туру, ту-ту. Так. Далі що ми беремо? Ми беремо суперклей. Суперклей. Підіймаємось на самий верх. Беремо суперклей, сундук. І тако хопа. Хопа. Тако хопа. Все, суперклей забираємо. І гайковим ключем в цю сторону, так. Ось і всю. Дальше. Дальше. Беремо, знаходимо центр. Це може бути з любих чотирьох сторін, де досягає діаметр пересувного інтерфейсу. Раз, два. Там вроді так. Потім ось так. Потім ось так.
Так, нам треба. Що нам треба? Жолоб. Нам треба ще жолоб. Два сундука. Так, куди мені буде краще зробити? Але можливо, навіть сюди, так. Сюди, так що. Далі, що нам треба? Ні, це поки що все. Це стандартна ферма дерева. Тепер я планую її покращити. А покращимо ми її іншими способами. Ні, ну спершу ми візьмемо і запхаємо саджанці. Так, і якщо буде якісь факела, трава, то саджанці садитися не будуть. Так що одуванчики, будь-що, що тут буде, саджанці не будуть. Тому це має бути голе місце, голе. Тому що щоб воно садило, тут треба коса, яка буде все косити. А ще косу просто заставляти. Ну це лишній матеріал, просто купа лишнього матеріалу впусту тратиш. Так. Ще ці квітки. Так, ось, ось, ось. Ось і все. Так. Дальше беремо все, що буде потрібно до продвинутої ферми дерева. А саме підкопаємося до цього, до підшипника вітряка. Проведемо вал. Підключимо коробку передач. Так, треба трошки побільше місця, щоб було все видно. Ось підключили вал. Так. Далі ми підключаємо регулятор швидкості обертання. На секундочку, він робиться з точного механізму. Точний механізм робиться ось так. 13 раз, так. 13 раз треба повторити цю процедуру. Типу 1, 2, 3, це вже третя процедура на залізному самородку. Далі. Регулятор швидкості ставимо сюди. Далі на регулятор швидкості ставимо велику шестерню. Далі сюди, сюди, сюди. Ставимо.
Ставимо коробку передач, не. Так, ставимо вертикальну коробку передач. Одну. Другу. Вал. Я сказав, ставимо вал. Коробку передач. Раз. Два. І просто її прокопаємося сюди. Йопересете! Куда то я попав? В яку я попав? Як це нас сказати, навіть не знаю. Так. Ще скільки там? О! Я вже майже доробив. Ось сюди. Ми беремо. Проводимо вал. Ось. Пам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам, пам-пам-пам. Так. Перевіримо першим. Перевіримо. Чим? Все працює як треба, так. Ага. Блін, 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 тихо, тихо, тихо. А як мені перевірити? Почекай. Я встигну. Oh my God. А, треба на один блок далі навіть поставити. Бачите? Заблизько. Так, все, я переставив. Поки ось. Все працює. Все працює. Це саме головне. Так. Що це було? Що це? Що це було?
Я тільки в мультфільмах бачив, як зомбарі вилітають, роблять сальто і кросівки випадають. Так, продовжимо. Нам треба 8 балів. 8 балів, та 8 балів. Це 4. Це 5, 6, 7. Ну, у мене буде 7, потім зробимо 8, тому що це все ламати. Ну, не буду ще я ламати зараз. Робимо десь отаку відстань. Приблизно. Так, далі. Натягуємо це все ремнями. Ремнями, ремнями. Ремнями, ремнями. Ось. Ставимо сюди дві латунні лінійки. Потім ми ставимо сюди тунелі. Ось таку, ось, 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 ось так. Тунелі. Любий блок, любий, будь-який блок. Потім ставимо такі полиці, полиці, полиці. Це можуть бути і сундуки одноразові, типу, такі однослойні, ось такі о. Ну, у мене це буде ось так. Так, далі латунна лінійка. Ставимо сюди на кожну латунну лінійку. Далі. Запихуємо фільтр властивостей. Ну, самі знаєте, що там треба налаштувати. Види дерева, куди яке дерево буде йти. Ну і все. Ферма готова. Я ще не Уї! Я бачу карусель весела. Дуже. Так, ладно. Ось.
Воно не в ту сторону їде. Ну, це ж не проблема, правда? Ну, то, ні, це насправді дуже величезна проблема. Дуже-дуже. Ми беремо шестерні. Ми ставимо шестерні. Ми ставимо таку одну коробку передач. Мені здавалося, чи тут хтось прийшов. Якийсь такий серйозний дядько. Ні? По звукам такий якийсь лицар в залізних обладунках. Такий якийсь. Мабуть, причулось. Ну ладно, ну от тепер все працює. Тобто все дерево, яке буде ламати ось це, буде поступати в сундук, сундук буде роздавати в латунні тунелі, латунні тунелі завдяки фільтрам налаштування будуть давати потрібний матеріал в потрібну ячейку. Так, і якщо у вас буде всього один предмет, наприклад, яблуко, вам не обов'язково робити фільтр властивостей. Ви можете поставити просто блок і все. І сюди буде поступати цей необхідний блок, який потрібен. Я думаю, ви зрозуміли. Все. Ти що, з космосу звалився? Ти з космосу звалився? Ладно, от тепер точно на цьому треба закінчувати. Всім дякую за перегляд. Всім ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Юрій. Всім па-па-па-па. Де? Що тут твориться, капець? Це просто я не знаю. Це не ферма дерева, це якась машина убиватор 2389. Модель М069. Думаю, можна цьому закінчити. Ладно, ще от заб'ю.